Друзі, вітаю вас на каналі Kahanyar. Хочу з вами поділитися рецептом найсмачніших сирників, які я коли-небудь коштував. Тому сьогодні будемо з вами готувати солоні домашні сирники. Розкажу, що робити, аби сирники не розлазились, дам перевірений рецепт без зайвих нервів і поясню, чому ці штуки зникають зі сковорідки швидше, ніж ви встигнете сказати слово сирник. Гайда готувати! Для цього рецепту нам знадобиться кілограм домашнього сиру, три столові ложки манної крупи, борошно та одне куряче яйце. Розбиваємо яйце у ємність до сиру та додаємо манку. Додаємо дві чайні ложки звичайного борошна, решту борошна будемо використовувати для дошки. Підсолюємо на смак, у нас орієнтовно чайна ложка на один кілограм сиру. Чому саме така кількість солі? Бо більше вже буде занадто. Сіль тут не для солоності, а щоб підкреслити смак сиру, а не забити його. Перед смаженням обов'язково скуштуйте сирну масу. Добре перемішуємо руками всі складники та один з важливих моментів. Залишаємо сирну суміш орієнтовно на тридцять-сорок хвилин. Манка за цей час набухне і сирники триматимуть форму. У деяких регіонах сирники подають із зеленню всередині, можна додати кріп, зелену цибулю чи навіть часничок. Посипаємо борошном нашу дошку та починаємо ліпити сирнички, періодично змочуючи руки водою або олією, щоб сирники не прилипали до рук. Беремо сир, ліпимо невеликі сирники та обкатуємо в борошні. Щоб сирнички мали гарну форму, треба покатати їх між долонями та притиснути склянкою. У нас виходять сирники орієнтовно по чотири сантиметри в діаметрі. Хтось любить, можливо, менші, але я полюбляю саме такі. Три або чотири сирнички з'їв і поснідав. Те, що треба. На нашому каналі також є рецепти юшок та страв на мангалі. Рекомендую до перегляду. Обов'язково надам посилання в описі профілю. Як наліпили трохи сирників, нагріваємо пательню, ставимо малий вогонь і викладаємо сирники обережно, не поспішаючи. Смажимо з одного боку до золотистої скоринки, десь п'ять хвилин. Потім перевертаємо. Можна це зробити виделкою, тільки не подряпайте пательню, бо, самі знаєте, господиня вам того не пробачить. Коли всі сирники перегорнули на іншу сторону, накриваємо кришкою і смажимо ще орієнтовно десять хвилин на малому вогні. Для розуміння, першу сторону смажимо десь п'ять хвилин, як я казав раніше. Під кришкою сирники на малому вогні не горять і краще пропарюються.
Якщо використовуєте не домашній, а магазинний сир, беріть із максимальною жирністю хоча б дев'ять відсотків і бажано, щоб він був не надто вологий, бо інакше доведеться додати більше манки та борошна, і текстура вже буде трохи інша. Готові сирники викладаємо на паперові рушники, щоб прибрати зайву олію. Це мій улюблений рецепт домашніх сирників. Люблю їх коштувати з медом та ягодами і, звичайно ж, домашньою сметаною. Отже, час подавати наші солоні сирники. Подивіться, яка смакота. А як ви готуєте сирники? Напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Друзі, якщо вам сподобався цей рецепт, підтримайте україномовний контент, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок. Обов'язково переглядайте мої інші відео. До зустрічі в наступних відео. Смачного вам і мирного неба. Ваш Kahanyar.